Замість закинутої будівлі – новий дитсадок. Понад 20 років громада чекала кроків назустріч. І ось нарешті розпочалися роботи із реконструкції дошкільного закладу «Подоляночка», що на Хоткевича 11А. До 1996 року він функціонував як ДНЗ Львівської залізниці, а у 2013 році садок передали у власність громади. Утім, реальні кроки щодо його реставрації розпочалися лише торік.
Свого часу, коли ми були народним депутатом України з Олександром Сичем, ми займалися тим ситуацією, щоб цей садочок передали в міську власність. 2 роки ми займалися тим, зрештою було прийнято відповідне рішення залізницею, він був переданий місту Івано-Франківську. Потім, відповідно, ми зробили проєктно-кошторисну документацію, проєкт будівництва, реконструкції даного дитячого садочка. Відбувся тендер, досить довго відбувалися ці тендерні процедури, але приємно, що вже є переможець і закладених перших 5 мільйонів гривень на реконструкцію цього дитячого садочка. Будемо дивитися, як будуть іти роботи. По мірі робіт будемо просити депутатський корпус додати кошти, щоб ми за 2, гора за 3 роки мали новий сучасний дитячий садочок саме на цьому місці. Перевага цього місця – це є те, що тут великий мікрорайон неподалік Хоткевича. Тут є велика потреба в дитячому садочку, тут є збережена територія міста Івано-Франківська, і, перепрошую, збережена територія, ну і тут реально відновити цей дитячий садочок.
Наразі управління капітального будівництва провело тендер на виконання робіт, який виграло підприємство «Квант Агро ЛТД». Складено проектно-кошторисну документацію. Як підкреслив начальник УКБ Роман Галіпчак, основне – до зими замінити покрівлю та встановити нові вікна, аби у холодну пору можна було виконувати внутрішні роботи.
На сьогоднішній день розпочаті роботи по підготовці території для забезпечення всім необхідним дитячого садка. Тобто будемо розпочати з інженерних мереж, прокладений електричний кабель, заживлений. Відповідно, треба зробити добудову ТП, щоб поставити ячейки, щоб можна було під'єднати його. Також водопровід, каналізацію і газопровід. Газопровід потрібний в тій стороні, бо там буде котельня, яка буде забезпечувати теплопостачанням даний садок. На цей рік нам виділено 5 мільйонів, за них планується якраз от зробити інженерні мережі, також загальнобудівельні роботи. Загальнобудівельних робіт ми плануємо демонтаж зробити, добудувати ще одну сходову клітку, яка потрібна для проекту, щоб розділити групи, щоб мали окремі виходи. А також планується встановити вікна, щоб на зиму люди мали роботу, щоб прокладати так всередині опалення, Сантехніку робити електрику, щоб закрити.
За проектом потужність садка – 7 груп, із них 2 ясельні та 5 дошкільних. А загалом після реконструкції відновлений сучасний дошкільний заклад зможе відвідувати 130 маленьких івано-франківців. Хоча реальна площа дошкільного закладу дозволить залучити до занять набагато більше дітей.